Вітаю, друзі! Спостерігаючи останнім часом, скільки людей починають готуватися до виборів, в мене з'являється відчуття, що це якийсь бенкет під час чуми. Люди або навмисно ігнорують здорову логіку, або хочуть вірити в якусь дику маячню. Гучні заяви, пафосні виходи, камінаути – все це робиться для того, щоб заявити себе гучніше, щоб привернути увагу і показати: я нормальний політпроект, беріть мене команду, або деякі навпаки, вже ми готові політпроект, ми врятуємо Україну. Дивлячись на все це, ну, можу сказати тільки одне: виборів не буде. Давайте чесно визнаємо, що величезна кількість політиків, як нових, так і старих, ну, тих, хто хоче потрапити у політику, вже живуть виборами. Живуть виборами, які, верніше, до яких готуються, і єдине питання перед ними, яке стоїть, це вибори весною чи восени 2025 року. Вони бігають, метушаться, збирають інформацію, з кимось домовляються, займаються рекрутингом військових, блогерів, публічних осіб, волонтерів для того, щоб залучити в свої ряди або для того, щоб вони їх піарили. Ну, особливо мене взагалі дивує, коли вони починають розвертати вже навіть штаби. А навіщо? Це все дарма. Тому що всі ці люди живуть хибними сподіваннями. Вони живуть тим, що Трамп прийде, порядок наведе. Ну, якщо перекласти це на більш коректну мову, що Трамп зможе домовитись про перемовини, всі домовляться і військові дії будуть припинені. А після цього будуть вибори. Так от, помилка ховається на самому початку цих розрахунків і розриває взагалі весь ланцюг. Поки окупанти просуваються і поки вони рухаються вперед, нічого не буде. Поясню, не буде ніяких перемовин взагалі, поки не буде стабілізований фронт. Бо росіянам, поки вони просуваються вперед, немає сенсу про щось з нами домовлятися. Путін не домовляється з тими, хто слабкий. Путін не домовляється з тими, хто не роблять йому боляче. А ЗСУ роблять, але відступають. Відступають через те, що, хочу нагадати, Зеленський відмовився слухати військових ще в 23-му році, коли Залужний з Шапталою запропонували йому мобілізувати протягом 24-го року 450 тисяч людей і навчати їх від півроку до року, не як зараз місяць-півтора, а від півроку до року, для того, щоб вже наприкінці 24-го року мати величезну кількість резервів і тих, хто може зупиняти росіян. А росіяни як зараз просуються? Вони обходять наші позиції по боках і з флангах, коли ніхто не може їх зупинити, наші повинні відступити, щоб не потрапити в оточення.
А росіяни цим користуються. Так от Зеленський відповів тоді Залужному на прес-конференції: я не бачу аргументів для того, щоб це робити. Це військові вас хочуть мобілізувати, а я не хочу, я не бачу. Цікаво, бачить зараз чи ні? І чи вважає він особисто помилкою те, що він звільнив Залужного 8 лютого 2024 року? Бо до того моменту ми якось читали в новинах перелік звільнених територій, звільнених селищ, міст. А зараз читаємо кожен день втрачене селища, втрачені території, і це все завдяки діям Зеленського. Бо саме він відмовився слухати Залужного і Шапталу, саме він фактично зірвав мобілізацію, саме він звільнив Залужного, і ми бачимо наслідки. Так от, поки ситуацію не виправлять, поки фронт не стабілізують, а ми бачимо, що поки не вдається це, тому що нема ким, а Путін не буде про щось з нами домовлятися. Він буде тягнути час, його війська будуть йти вперед. І лише коли фронт перестане зміщуватись, то він побачить, що не отримує бажане. І може, а не гарантовано, може погодитися на перемовини. Може, але не факт, що погодиться. І поки фронт рухається, а наші війська вимушені відступати, то забудьте про вибори. Взагалі. Мені дуже хочеться, щоб для всіх політиків бажання перемоги у війні стало більшим, ніж бажання виграти на виборах. Бажано, щоб зараз всі зусилля нашої влади і всіх публічних осіб все ж таки були сконцентровані на обороні Покровська та стабілізації фронта. Для того, щоб всі закликали, що треба або бути в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому донатити на ЗСУ, приєднатися до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Але це питання у нас не дуже люблять політики підіймати, тому що це б'є по рейтингу. Покровськ – це не рейтинг. Покровськ, втрата Покровська – це втрата України. Це величезна проблема для нас. І це може призвести до катастрофи. Це не тільки вихід на оперативний простір для росіян і відкриття фактично брами для походу на Дніпро. Ні, це значно більше. Це взагалі руйнування окремої ділянки фронту, це втрата шахти, яка виробляє коксоване вугілля, і тоді стає виробництво сталі. Це величезна кількість проблем. Тому не виборами треба жити, а жити треба ідеєю стабілізації фронту, ідеєю захисту Покровська. Покровськ не можна втрачати. Він не повинен перетворитися в чергове місто-фортецю, що дуже люблять піарити в офісі президента. Пам'ятаєте, як Даша Зарівна, особиста піарниця Єрмака, вибачте, сказала, що у нас є дуже цікавий кейс фортеця Бахмут. Ну да, прокомунікували. Всі пам'ятають.
Щоб всі розуміли, стабілізація Покровська і стабілізація фронту і оборона Покровська повинні стати першочерговим завданням для влади. Якщо цього не відбудеться і ворог візьме Покровськ, то ми отримаємо не перемовини і вибори, якими хворіють деякі політики, як на Банковій, так і за її межами, до речі, а бойові дії на Дніпропетровщині і нові втрачені території. Бо там нема на території Дніпропетровщини селищ і тих висот, які могли би зупиняти росіян. Там степ. І йти вони можуть на Дніпро майже колонами. Забудьте про вибори. Стабілізуйте фронт. Як казав генерал Валерій Залужний, почніть бажати перемоги у війні більше, ніж перемоги на виборах. Тоді все зміниться. Ви ж бачите, що Залужний про політику, вибори і все інше нічого не говорить, навіть попри те, що йому малюють дані, що він вже президент. Рейтинги показують, що Залужний абсолютний лідер рейтингів. Але це чомусь не змінює його погляди. Він і далі каже, спочатку треба перемогти у війні. Займіться війною, закликає він і закликають всі розумні люди. А політики живуть і далі виборами. Не всі політики. Відверто не всі, але багато хто. Я хочу звернути увагу на те, що сподівання, що Трамп прийде, порядок наведе, не дуже співпадає тим, що зараз ми чуємо від його оточення. Поясню, про що йде мова. Прес-секретарка Трампа Каролін Лівіт в інтерв'ю телеканалу Fox повідомила про найближчі пріоритети новообраного президента. А вона сказала, що наступають зміни. Заради них американський народ переважною більшістю переобрав президента Трампа. І тому буде масове дерегулювання, енергетичний бум, створення робочих місць в енергетиці, зниження інфляції, надання суттєвих податкових пільг, щоб покласти більше грошей в кишені американців. На жаль, я нічого не почув про надання допомоги Україні і про його план закінчити війну. А це каже прес-секретарка президента. І каже на каналі, який відверто підтримує Трампа, тож його дивляться його прихильники, які за нього голосували. І там нічого про те, як Трамп буде допомагати Україні, чи буде він допомагати Україні, і як буде закінчувати війну. До речі, він сам визнав, що ідея закінчити війну за 24 години була хибною і більш складною стала ситуація, і він розуміє, що він не зможе це зробити. Так от, я, якщо чесно, і не очікував почути щось таке. Поясню чому. Я вже багато разів казав, що плану у Трампа поки що немає. Є пропозиції різних груп, які пропонують йому ті чи інші варіанти. Але плана, який би він озвучив і сказав би, що все, він обирає цей варіант, немає. А об'єми надання допомоги Україні будуть зрозумілі лише після особистої розмови публічної, але офіціальної розмови Трампа з Путіним, коли вже Трамп буде президентом. Не зможуть знайти порозуміння, ми отримуємо багато зброї. Зможуть знайти порозуміння, ми отримуємо перемовини. Погано, що ми на процеси не впливаємо. Але давайте відверто скажемо, що Зеленський своїми заявами та діями, як в бік Трампа, так і ранішими, ну, багато чого зробив, щоб довести ситуацію до такої. І всередині країни, назовні, в будь-якому випадку. Сьогодні всі українці повинні сконцентруватися тільки на одному питанні. Питанні виживання країни. І це питання першочергове. Не вибори, не якісь майбутні історії, а саме питання виживання. Для влади це іспит, називається Покровськ. Якщо влада не втримає Покровськ, якщо влада не може стабілізувати фронт, то тоді влада визнає, що вона некомпетентна навіть настільки, коли необхідно це зробити для того, щоб провести перемовини. До речі, якщо не можуть, хай кличуть дорослих, тих, хто може, хто вміє, хто знає, як стабілізувати фронт, хто знає, як це зробити. Але без поповнення особового складу, без поповнення поточних втрат, поповнення вільних вакансій, це зробити неможливо. Тому Зеленський хоче, не хоче, але повинен займатися мобілізацією згідно закону, як президент. І не розповідати казки про мобілізацію 18-річних. Ні. Мобілізувати тих, хто є в Україні, хто підпадає під мобілізацію. До речі, лейтенант Баканов підпадає під мобілізацію. І Лещенко підпадає, і Подоляк підпадає, і багато інших друзів, товаришів, оточення, бізнес-партнерів Зеленського підпадають. Але якось дивно. Наприклад, режисер «Слуги народу», він торгує електроенергією, замість того, щоб захищати Україну. А сусідка Зеленських стає головою контрольно-ревізійного управління, вибачте, Рахункової палати. Друзі Зеленського на посадах, колеги по кварталу, наприклад, той же самий Задорожний, якого спіймали на тому, що він вимагав зі своїх виборців на Сумщині гроші за те, що він не буде заважати будувати водогін. Розумієте? Депутат у своїх виборців вимагав гроші, що він не буде заважати їм будувати водогін в прифронтовій області. Собі 10% і 4% правоохоронцям, які з ним працювали, щоб не заважати цим людям. Так от він і досі сидить в Верховній Раді, в президентській фракції «Слуга народу», і, до речі, прийшов він в Верховну Раду від івент-агентства «Квартал 95». Так от, замість цього Задорожний повинен штурмувати зараз російські позиції і змивати свій сором як може, навіть своєю кров'ю. Але ще раз, те, що він зробив, це ганьба. Але він сидить в парламенті і ганьбить далі Україну і президента, замість того, щоб під Покровськом зупиняти ворога. Зеленському треба робити вибір. Що йому ближче? Його друзі чи Україна? Він президент чи шоумен? Бо поки шоумен в ньому перемагає. А Україні потрібен президент, який може керувати процесами, знає, як що зробити, не заважає стабілізувати фронт, навпаки, допомагає цьому, займається мобілізацією і допомагає закінчити війну. Не казками про кінець епохи бідності або черговий саміт миру, а справжніми діями. Тому про вибори забудьте і згадайте про те, що зараз іде битва за виживання України. І вона йде зараз саме під Покровськом і на багато інших напрямках теж. Об'єднуйтесь навколо цього. Про вибори забудьте. Згадайте про Україну. Це допоможе. Па-па.